Да?
Друзяки.
Коротше, всім тим, хто в Тернополі, респект і уважушка. Сьогодні ми в V I P Тернопіль, сьогодні в Миколаєві, дуже класно все пройшло, позитивно.
Позитивне місто, позитивне, дуже позитивне.
Да, гарно. Центра не бачили, нам достатньо тут набережний, готель Рівер, як його там.
Рівер Готель Никалаев, ми тут живемо, це
Да, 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 дуже
Четвертий поверх, номери
просто мощь.
е, дуже, да.
чотириста перший, чотириста другий, чотириста шостий, чотириста одинадцятий. <laughs>
Дуже, дуже позитивно. Е, взагалі класно, тур V I P тільки розпочався. Ми тішимось, перше місто в цьому турі. Е, ура, дякуємо Миколаєві за супер прийом людям, які гарно реагували, сміялися і плакали
Хламіще, одне слово.
Так, і дякую за те, що...
з сміху. Це було дуже приємно. Дякуємо за запрошення.
Поза, позаду нас тече Південний Буг, ви можете спостерігати, в цьому місці він е, ширший, ніж Дніпро.
От я знав, що Деня вже таке скаже. Типу, ну, про географію.
А я хотіла, взагалі хотіла подякувати шеф-повару цього прекрасного готелю, тому що
<laughs>
Е, почекайте, е, почекайте, мені.
він нині такі нам чудесії наробив на кухні.
А вони забрали в мене паспорт.
Ну, десь, ну, було дуже все прикольно, прикольно, класно вообще.
Невеличкий відеозвіт закінчений. Всім дякуємо, цілуємо, обнімаємо.
Ні-ні, ну е, е, чо, а, чо-
Па-па.
Пока-пока.
а чо так все скромно і без матюків? Все піздато.